У минулій серії ми розказали вам болючі історії дітей, чиє дитинство назавжди змінила втрата близьких родичів.
Звонит <laughs> брат папин, говорит, что больше у меня, ну как сказать, нет папы.
Та як у спеціальному реабілітаційному таборі команда професіоналів намагається повертати дитинство.
Діти обов'язково мають проживати своє дитинство зараз, і ми маємо зберегти його для них, бо воно ж не повертається.
Там ми познайомились з Богданчиком, якого війна залишила круглим сиротою.
Бодя шукає маму. Він підходить до жінок і він перевіряє. Він звертається мама і дивиться на реакцію.
За кілька днів після того, як ми поїхали з табору, прийшла новина, від якої серце забилось швидше. У маленького Богдана із Бахмута з'явився шанс знову жити в сім'ї. Люди, які хочуть його всиновити та подарувати люблячу родину, приїхали знайомитись.
Добрий день всім.
Він на нас так дивився дуже пронизливо.
Важко сказати, але я, думаю, що він щось відчув.
Я думаю, Щось відчув, да, він щось відчув. Бо я взагалі Лена,
Мене Іра Лена.
Андрій.
Там мої пальцем намалював.
Да, ваші пальці намалював.
Я коли побачив от свою дружину, я знав, що вона стане моєю дружиною. І побачив Богдана, я теж, можна сказати, з першого погляду закохався в нього як в дитину.
Подружжя забрала хлопця у родину одразу після завершення зміни в таборі. І вже першого вересня він розпочав нове життя. Пішов у школу з батьками за руки.
А, папа, я тебе пошли покажу что-то. Это черный кролик, мам, ты видел? Я его тоже.
Мама там будемо на тебе дивитися збоку, добре?
Боді дуже пощастило. Його всиновили люблячі та турботливі батьки. Зараз у нього є така омріяна і необхідна родина. Наша сьогоднішня програма про людей, які стали надійними дорослими для багатьох українських дітей. Про дорослих, які повертають дітям вкрадене дитинство. Друзі, ми з вами зараз на Івано-Франківщині і прямуємо до дуже-дуже великої родини. На жаль, через війну у цієї родини загинув батько. Під час свят ми хочемо зробити для них сюрприз. Для цього навіть довелося змінити наш редакційний автобус на такий великий, бо сьогодні буде поїздка до міста дуже-дуже великим колективом.
Є хто вдома?
Що є, так.
Відкрийте, будь ласка.
Відкриваю, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня! Навіть не очікувала, що ви...
Не очікували? А ми спеціально не говорили, що ми приїдемо до вас.
Ні, не очікувала. Так.
Привіт всім! Радий вас бачити, радий до вас приїхати.
Спускайтеся, Настя, гукайте, гукайте Альонку і всіх інших.
А ось скільки вас, яка величезна родина.
У нас чотирнадцять, десять дітей, мама одинадцять, то старша донька дванадцять, яка вже вийшла цього року заміж, і ще дідусь з нами.
О, з котом біжить такий. О, давай сюди. Як звати кошару?
Тима. Тимон.
Тімон. Ну що, з кошарою познайомилися, тепер давайте з вами. Як вас звати?
Юля. Аріна.
Міша.
Марійка. Віка. Настя.
Настя.
Люблю.
Дуже приємно.
Руслан.
Руслан?
Знайомся. Як тебе звати?
Ярік. А вас, пані? Альона. Альона. Пані Ірина, ви мати цієї родини. Пані Альона?
Старша сестра.
Старша сестра. А що вона ноє? Ви не знаєте?
Це хлопчик.
До речі, він схожий на кота Буданова, бачите?
Це, це місцевий кошара, це не котик.
Як його звати, вашого улюбленця?
Гюнтер.
Це кіт, який знає більше державних таємниць, ніж будь-хто в цій країні.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
<laughs> Стратегічний кіт, бойовий кіт, скажімо так. У Буданова Гюнтер схожий малюнок.
Пустите его, он мявкает.
Мявкає? Ну, забирай його в мене, да.
Я хотів давай.
На перший погляд, родина абсолютно звичайна, але насправді всі десятеро дітей прийомні. Це велика прийомна родина, або, як її офіційно називають, Д Б С Т – дитячий будинок сімейного типу. Це більш сучасна, сімейна альтернатива звичним для нас дитячим будинкам. Початок війни ця велика родина зустріла не на Івано-Франківщині, а в Луганській області, у місті Рубіжне.
Ми всі родини були в Рубіжному.
Тобто ви там жили, да, до повномасштабної війни?
Ми жили там. До повномасштабної війни ми пережили окупацію в чотирнадцятому році, потім звільнення, а потім вже ось в двадцять другому, коли почалося. Наш мер кинув місто, втік. Намагалися, знаєте, як то кажуть, коли чотирнадцятий рік пережили, то, можливо, він нас трошки розхолодив, бо ми ще думали, ну так, як і чотирнадцятий. Ось ще трошки і наші почнуть звільняти. Порахували все, що у нас вистачить, але це вже був не чотирнадцятий, це був вже двадцять другий. За п'ятдесят метрів від нашого будинку проходила лінія фронту. То діти бачили, чули все, що можна літати. Ми навіть вакуумну бомбу чули, яку кинули, не вважаючи все інше. Десь пів п'ятої, чотири починалися ранкові обстріли. Ми уважно слухали, звідки починаються обстріли. Якщо з правого боку, то ми українська територія. Якщо з лівого, то вже росіяни захопили.
Це от вам просто так не пощастило.
Опинитись просто на межі, да?
Ми на межі.
Я навіть не можу уявити собі, тому що ми теж навесні двадцять другого знімали в тих краях, і бути там такою великою родиною, де багато дітей. Це...
Навіть знайшли мого учня. Хлопчика.
Поки так.
З Рубіжного. З п'ятої школи ви двох хлопчиків вивозили.
Вивозили.
А, Петрович? Як звати тебе?
Петрович.
Петрович. Скільки тобі років?
П'ять.
А де твої батьки?
Мама пропала, вояки забрали.
Вітаю.
Джейсон.
Джейсон.
Жили дома, мама неделю назад пошла в город и не вернулась. Вчера пришли военные и отвели нас в безопасное место.
Отведете нас к папе своему.
Відвезуть? Тут у вас такі хлопці, що відвезуть. Відвезуть до твого батька. Просто неймовірно, як війна переплела долі українців. Ми зустріли маленького Петровича з братом Джейсоном у Сєвєродонецьку у квітні двадцять другого року. І ось майже через два роки ми познайомились з вчителькою Джейсона у Івано-Франківській області.
Джейсон Андрійович, точно. І він прийшов навчатися до нас в дев'ятий клас.
А малий?
А малий е, ще не навчався в нас тоді.
Що ви знаєте про їх родину, про їх мати, взагалі про їх життя?
Така звичайна родина була, де мати займалася дитиною, тоді вона виховувала їх. А в один прекрасний момент, я знаю, потім якось так сталося, що їх почала виховувати бабуся. Де він зараз, я наразі не знаю.